Так. Мої дорогесенькі підписники, дивимося з вами розклад на Запоріжжя. Дивимося ми з вами на тиждень, а саме з тринадцятого по двадцяте. Запоріжжя. Поїхали. Це тільки Запоріжжя. Запорізька область, буде розклад окремий. Хто не знає, той дивиться окреме відео. Так, поїхали. Запоріжжя. Ой, біднесеньке Запоріжжя. Щось якийсь там. Запоріжжя. Що можу вам сказати? Нічого хорошого не скажу. На жаль, Запоріжжя, будуть обстріли, будуть попадання. Будуть попадання, попадання є в стратегічний об'єкт, в один. І далі це в житлові якісь квартали. Далі, для чого це робиться? Для зупинки нашого контрнаступу. Це перше. А по-друге, щоб просто, ну, от зробили та й зробили. Далі, що можу ще сказати по Запоріжжю? Запоріжжя, буде дуже багато прильотів цей тиждень. Будьте максимально обережні. Тривога буде у вас кричати, орати, голосувати просто зранку до вечора. Будь ласка, от, напевно, десь з шістнадцятого числа спробуйте менше шастати взагалі на вулицях. Будь ласка, тому що, ну, якось буде воно дуже голосно. Тому максимально бути готовими. Мати чемоданчик і максимально бути недалеко від бомбосховищ. Ну, якщо вони такі маються. Бо мені говорили, що у Запоріжжі немає бомбосховищ. Треба взяти голову Запорізької адміністрації і трошки його потрясти, та, знаєте, як грушку, щоб вони були. Ну і плюс у нас є багато гарячих ліній, куди можна поскаржитись. І, в принципі, як показала історія з Києвом, страшна історія, я б навіть так сказала, да, така трагедія. Якщо нема бомбосховищ, то інколи вони можуть з'явитися навіть там, де ніхто б навіть їх не очікував. І з вивісками, і з усім на світі.
Так, е, Запоріжжя, ще нюанс. Тут скрита якась ситуація. Давайте подивимося. Таємна жриця. Ага, Запоріжжя щось очікує, щось очікує, щось пообіцяли ем, в військовому плані Запоріжжю. Що пообіцяли? Ага, військову підтримку. Військову підтримку. Ну, окей. Крім того, ще е, є нюанс ем, з трудовими, називаємо їх так, ресурсами. Що це значить? З, з військовими по Запоріжжю. Тут як не, не вистачає їх в Запоріжжі. Ну, я думаю, що все буде гаразд. Якось так. Е, Дякую вам дуже і всього вам найкращого. Зустрінемося через тиждень. Дякую вам, що ви зі мною.